Новими проектами чернівчан дивували місцеві будівничі. Всеукраїнський день архітектора вони розповіли про своє бачення розвитку Чернівців та про цікаві аспекти своєї професії. Подробиці дивимось.
Архітектура – це мистецтво і наука одночасно, запевняють чернівецькі будівничі. Вони кажуть, їхні задуми повинні пройти деякі етапи.
Реалізація всіх задумів, навіть найпрекрасніших ідей, проходить дуже важкий шлях. Треба захистити свій проект, треба його відстояти на всіх рівнях.
А крім цього, архітектор повинен
І з замовником вміти контактувати, і пояснити, і з підрядником, тобто будівельником, і з владними структурами пройти всі погодження.
День архітектора в Україні щорічно відзначають 1 липня. З нагоди свята у Чернівцях молодих спеціалістів нагородили премію імені Главки за найцікавіші проекти.
Проектом было учтено то, что у нас в городе огромная проблема с паркингами и огромные паркинги, платформа, на которой будут строиться здания. А паркинги проветриваемые, они открытые, они как бы врезано, надстроены над рельефом.
До свята архітектори також представили свої роботи на виставці.
Один день, коли ми можемо показати всі свої самі зухваліші, самі геніальніші, самі сміливіші ідеї для містян, городян. Це свято показує і сьогодні представлені роботи, що ситуація кардинально міняється. Весь цей зал заповнений нашими архітекторами, сертифікованими людьми, які не побоялися представити не тільки проекти, а і реалізовані об'єкти.
Виставку можуть побачити всі охочі до 10 липня у Центрі культури «Вернісаж». Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.